Доброго всім дня, вечора, щоб це не було. Ой, я ж так далеко, бо в мене дощ. Ми зараз з вами будемо займатися фізкультурою. Ох, будемо. Потягнемося. Напишіть, як мене чути. Напишіть, як мене чути. Ноги на ширині плеч, коліна м'які, таз вперед, потягнулося вгору. Я спеціально під деревом, бо в мене дощ. Голову вперед, назад. В сторони, в сторони, вперед, назад. Чотири точки. Зворотній бік. Потягнули в один бік, в інший, вниз, назад. Повен оберт в один бік, в інший. Потягнулися вгору. Руку, іншу руку, в один бік, в інший, в один бік, в інший, то в один, то в інший. Як ви мене чуєте? Напишіть в коментарях, чи ви мене чуєте? Повен. Хорошо. Грудна клітка вперед, назад. Вперед, назад. Вперед, назад. В один бік, в інший. В один бік, в інший. Вперед, в бік, назад, в бік. Вперед, в бік, назад, повен оберт. В один бік, в інший. Тепер кисть, лікоть, плече, плече, лікоть, кисть. Поїхали, поїхали, поїхали в інший бік. Кисть, лікоть, плече, плече, лікоть, кисть. Поїхали, поїхали. Тепер то в один бік, то в інший, то в один бік, то в інший. Точно так само можна просто лікоть, кисть, кисть, лікоть. І в зворотній бік.
Рука. От у нас в дев'яності було модно мати чолочку, чубчик, зараз його називають. Так нігтиками ми ніби так чолочку піднімаємо, це вам орієнтир. Через сторони рука, потім чолочка. Через сторони чолочка, через сторони чолочка. Потім такою хвилькою. Так, що в мене тут? Просто тополь. Потім закрутили, верба у нас така. Тепер вниз у нас ростуть гілочки, руки гілочки. Просто верба, тепер кучерява. Правильно, що верби гілки вниз, а у тополя вгору. І ми ніби деревце. І ми тут тополь, потім ми кучеря. Як тополь, це ж тополя? Тополя. А вниз ми верба. І верба. А потім по собі або синхронно. Завершили. Хорошо. Продовжуємо з головою. Можна з одного боку. Раз. Раз. Потім з іншого боку. Раз. Раз. Потім раз, два. Раз, два. Раз, два. Сьогодні в нас такий цікавий напрямок. Так, хто щось написав? Як ви мене чуєте? А ми спускаємось нижче. Це в нас були руки, плечі, тепер грудна клітка вперед, назад. Вперед, назад. Просто горбик, вперед, горбик, вперед. В один бік, в інший. В один бік, в інший. Потім в бік, вперед, в бік, назад. В бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. Потім в бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. В бік, вперед, в бік, назад. Об'єднали. Завершили. Груди вгору, вниз, вгору, вниз. І пришвидшили. Хорошо, тепер в бік, вгору, в бік, вниз, в бік, вгору, в бік, вниз. Об'єднали. В інший бік, вгору, в бік, вниз. Об'єднали.
Хорошо. Тепер вниз, вперед, вгору, горбик вгорі, посередині внизу, груди внизу, посередині вгорі. Об'єднали. Зворотній бік вперед, вверх, вгору, вперед, вниз, горбик внизу, посередині вгорі. Об'єднали. Дуже корисна вправа для хребта. Спускаємось нижче в наш животик. Животиком у нас набагато легше. Ми просто набираємо повітря, видуваємо, втягуємо. Видуваємо, дужче втягуємо. Відпочиваємо. Стегна в сторони. В сторони. Через гору. Стопи. Я зараз розкажу, як це робиться. Стопи паралельно одна одній. Коліна м'які. Присіли. Одну ногу вирівняли. Цю, що вирівняли, цю і підняли на носочок, а коліно рівне. Стопа теж не провалюється. Через сторону. Через сторону. Через сторону. Інший бік підняли, вирівняли. Через сторону. Через сторону. Через сторону. Один бік, інший. Один бік, інший. Через низ. Через низ. Через низ. Хорошо. Е, вісімка. В зворотній бік. Просто тут у нас олівець і тут. І ми тут малюємо час вісімки і тут. І знову поміняли напрямок. Хорошо. По колу таз. Називається тарілочка. Коліна. Вперед. Присіли трошки. В інший бік. Присіли трошки. Назад. Присіли трошки. Козачок присіли трошки в один бік, в інший. Вперед. Трошки присіли. В інший бік діти бігають, присіли. Назад. В один бік присіли, в інший. Козачком. В один оберт, в інший. Хорошо. Тепер попрацюємо над обличчям. Потрем в один бік. Над обличчям ми працюємо, аж починаючи з грудної кліточки. Подивимося, хто що пише. Вроді ніхто нічого не написав. У мене хоч фільтр є, чи я така, яка є тут з вами. Така зверху рудик, внизу біле, це така руда. Хоч подивлюсь, яка я є при денному світлі. Ну, не люблю я рудий, ну зарудилася. Бачите, зарудилася.
Ну нічого. Крутим, крутим цей бік. Да, це я природньо руда. Я от природи рудувата. Хоч подивлюсь на себе. А тут вибілилося щось. Щось воно своєю життю живе. Ну нічого. Добре, потім шию. Шию. Нагору розглажуємо. Морщинки треба просто розглажувати. Потім така штука прикольна. Отак береться і пощипуєш себе. Отак перетягуючи шкіру. Аж порізала себе нігтем. Аж перетягуєш лоба отак. Зажав і перетягуєш такими похлопуваннями. Хорошо, підборіддя, його треба лупити. Як дитина м'яча, так ми підборіддя. Такий смішний у мене колір вийшов. Тут рудий, тут білий. Гарно вибілився, гарно. Цей рудий теж можна вибілити. Ні, ну кому що, бач? Кому що? Рудий теж вибілю. Вибілю, вибілю, не нравиться мені. Цей руденький побілю. Короче. Отвлеклась. Ага, лупим. Хорошо, потім отак. Потім тут. Потім лоб. Тут. Потім волосся. Щоб волосся гарно росло, треба дуже гарно його не розчесувати, а масажувати голову. Хорошо. Тепер ось так, двома кути собі розглажуємо. Розглажуємо собі лоба, розглажуємо собі міжбрівочку. Розглажуємо. І всі зморшки відправляємо, знаєте, куди правильно? В волосся. Тепер лімфодренажна красота. Я стану, щоб було удобно. І піднімаємося, опускаємось на носочки.
Хватить тут мене. Ніхто мене не побачить. Спускаємось, піднімаємось на носочки. Потомились. Тепер кут молодості. Черпачок. Беремо так, я з е, щелепою, нижньою челюстю, щелепою так, зачерпуємо. Щелепою, не щелепою, щелепою. Все. Відпочиваємо. Потім піднімаємося, опускаємось на носочки. Машини їздять. Коли вже розхмариться. В один бік. Потім знову піднімаємося, опускаємось на носочки. В інший бік. Щоб отут аж боліло. Ну, в принципі, все. Спасибі, що були зі мною. Хто хоче не в, не в прямому ефірі, а просто подивитися мою фізкультурку, позайматись разом зі мною. Я кішка трьохкольорова. То телеклуб Оксани на Ютубі. Щось треба зробити з цим рудим, бо я руда як красавиця.